Добрий день, з вами я, Ольга Михайлівна, і тема даного відео – зведення дробів до спільного знаменника. Дана тема, як і всі в математиці, дуже важлива. В п'ятому класі ви вивчали, як порівняти дроби з однаковими знаменниками, як додати та відняти дроби з однаковими знаменниками. А в шостому класі ми навчимось порівнювати, додавати та віднімати дроби з різними знаменниками. Але для цього потрібно буде їх звести до спільного знаменника. Тому готуємо ручку, щоб записувати, і переходимо до вивчення нової теми. Розглянемо дроби дванадцять дев'ятнадцятих і п'ятнадцять дев'ятнадцятих. Ці дроби мають рівні знаменники. Нагадую, що знаменник знаходиться знизу під рискою дробу. І в нашому випадку це знаменник дев'ятнадцять. Коли два дроби мають однакові знаменники, кажуть, що вони мають спільний знаменник і зазначають, який саме. В наших дробах це спільний знаменник дев'ятнадцять. Дроби три четвертих і п'ять шостих мають різні знаменники. Проте за допомогою основної властивості дробів їх можна звести до спільного знаменника. Нагадаємо основну властивість дробів. Дріб не зміниться, якщо чисельник і знаменник дробу помножити або поділити на відмінне від нуля число. Наприклад, три четвертих дорівнює, помноживши чисельник і знаменник дробу на три, ми отримаємо дріб дев'ять дванадцятих. п'ять шостих помножимо чисельник і знаменник дробу на два, отримаємо десять дванадцятих. І ці дроби вже, як ми бачимо, звели до спільного знаменника дванадцять. Для цього чисельник і знаменник першого дробу помножили на число три. Це число три називають додатковим множником. Запам'ятай це. Чисельник і знаменник другого дробу помножили на додатковий множник два. Я повертаюсь зараз до прикладу і бачимо, що перший дріб помножили на три. Дріб не зміниться, якщо чисельник і знаменник помножити на одне й те ж саме відмінне від нуля число. А другий дріб помножили на два. Дріб теж не змінився, але тепер два дроби мають спільний знаменник дванадцять.
Дані дроби три четвертих і п'ять шостих можна звести й до інших спільних знаменників. Наприклад, три четвертих помноживши на шість чисельник і знаменник, отримаємо вісімнадцять двадцять четвертих. Додатковий множник шість. Другий дріб п'ять шостих помножимо чисельник і знаменник дробу на чотири. п'ять множимо на чотири – двадцять, а шість помножити на чотири – двадцять чотири. Додатковий множник чотири. Отже, дроби звели до спільного знаменника двадцять чотири. І це ще не все. Дроби ми зведемо ще до одного спільного знаменника. Розглянемо на прикладі три четвертих. Помноживши чисельник і знаменник на дев'ять, отримаємо двадцять сім тридцять шостих. Додатковий множник в нас дев'ять, а дріб п'ять шостих. Помножимо на шість, отримаємо тридцять тридцять шостих. Додатковий множник шість. А дроби звели до спільного знаменника тридцять шість. Знайдені спільні знаменники дванадцять, двадцять чотири, тридцять шість є спільними кратними чисел чотири і шість. Знаменників три четвертих і п'ять шостих. Спільне кратне. Кратне – це число, яке ділиться на задані числа. Спільний знаменник двох дробів – це спільне кратне їх знаменників. Запам'ятай та запиши дане правило. Спільний знаменник двох дробів – це спільне кратне їх знаменників. При зведенні дробів до спільного знаменника зручніше зводити їх до найменшого спільного знаменника, який дорівнює найменшому спільному кратному знаменників цих дробів. Запам'ятай та запиши наступне правило. Як звести дроби до найменшого спільного знаменника? Перше. Знайти найменший спільний знаменник даних дробів. Друге. Знайти додаткові множники для кожного з дробів, поділивши спільний знаменник на знаменники даних дробів. Третє. Помножити чисельник і знаменник кожного дробу на його додатковий множник. Зараз поставлю відео на паузу та запиши це правило.
Переходимо до розв'язування вправ. Номер двісті сорок три. Зведіть дроби одна друга, три четвертих, чотири п'ятих, дев'ять десятих до знаменника двадцять. Запишемо одна друга дорівнює. Знаменник двадцять. двадцять поділити на два буде десять. Отже, два збільшили у десять разів, два помножити на десять буде двадцять. Щоб дріб не змінився, ми маємо і чисельник помножити на десять. один помножити на десять – десять. Отримали дріб десять двадцятих. Наступний три четвертих дорівнює. Знаменник двадцять. чотири. У скільки разів збільшили? Для цього двадцять ділимо на чотири, буде п'ять. Отже, і чисельник три ми маємо збільшити у п'ять разів. три помножити на п'ять – п'ятнадцять. п'ятнадцять двадцятих. чотири п'ятих. Знаменник двадцять. Був знаменник п'ять, став двадцять. У скільки разів п'ятірку збільшили? Для цього двадцять ділимо на п'ять – чотири. Отже, у стільки разів збільшуємо і чисельник. чотири помножити на чотири – шістнадцять. шістнадцять двадцятих. Наступний дев'ять десятих. Потрібно звести до знаменника двадцять. десять. У скільки разів збільшили, щоб отримати двадцять? Тут легко, у два рази. Тому і чисельник збільшуємо два рази. дев'ять множимо на два – вісімнадцять. Отримали дріб вісімнадцять двадцятих. Друге. три четвертих, одну шосту, сім вісімнадцятих, вісім дев'ятих звести до знаменника тридцять шість. Записуємо перший дріб. три четвертих дорівнює. Знаменник тридцять шість. тридцять шість ділимо на чотири. Буде дев'ять. Отже, чотири збільшили у дев'ять разів і отримали тридцять шість. Отже, і три чисельник треба збільшити теж у дев'ять разів. три множимо на дев'ять – двадцять сім. Отримали дріб двадцять сім тридцять шостих. Одна шоста дорівнює тридцять шість знаменник. У скільки разів шість збільшили, щоб отримати тридцять шість? У шість разів. І чисельник один збільшуємо у шість разів. шість тридцять шостих. сім вісімнадцятих. Звести до знаменника тридцять шість. тридцять шість ділимо на вісімнадцять, буде два. сім помножити на два – чотирнадцять. Отримали чотирнадцять тридцять шостих. вісім дев'ятих дорівнює.
Знаменник тридцять шість ділимо на дев'ять, буде чотири, чотири множимо на вісім, тридцять два. Отримали дріб тридцять дві тридцять шостих. Наступне, третє. одна друга, дві четвертих, три восьмих, п'ять тридцять других звести до знаменника шістдесят чотири. Записуємо перший дріб. одна друга дорівнює. Знаменник шістдесят чотири. шістдесят чотири поділимо на два, буде тридцять два. Додатковий множник запишемо. Додатковий множник записується зліва або справа, провівши косу рисочку над дробом і записавши над нею число. Над нею число. Додатковий множник. тридцять два множимо на один – тридцять два. Попередньо я робила усно, зараз будемо записувати. Так, дві четвертих дорівнює. Знаменник шістдесят чотири. шістдесят чотири ділимо на чотири, отримаємо шістнадцять. Тепер шістнадцять множимо на два, тридцять два, тридцять дві шістдесят четвертих. три восьмих дорівнює. Знаменник шістдесят чотири. шістдесят чотири поділити на вісім. Отримали вісім. Додатковий множник вісім множимо на три, двадцять чотири. Отримали дріб двадцять чотири шістдесят четвертих. Наступне. п'ять тридцять других дорівнює. Знаменник шістдесят чотири ділимо на тридцять два, отримаємо два. Додатковий множник записуємо над дробом. два множимо на п'ять – десять. десять шістдесят четвертих. одну п'яту, одну четверту, сім двадцять п'ятих і шістдесят три п'ятдесятих звести до знаменника сто. Записуємо одна п'ята дорівнює. Знаменник сто ділимо сто на п'ять, отримаємо двадцять. Додатковий множник двадцять множимо на один, отримаємо двадцять, двадцять сотих. одна четверта дорівнює. Знаменник сто ділимо на чотири. Додатковий множник двадцять п'ять. двадцять п'ять множимо на один – двадцять п'ять. Отримали дріб двадцять п'ять сотих.
сім двадцять п'ятих напишу зверху сім двадцять п'ятих дорівнює. Зводимо до знаменника сто, сто ділимо на двадцять п'ять, чотири, додатковий множник чотири, записали над дробом і чотири множимо на сім, двадцять вісім, двадцять вісім сотих. Наступний шістдесят три п'ятдесятих. Зводимо до, зна... до дробу зі знаменником сто. сто ділимо на п'ятдесят, буде два. Записуємо додатковий множник. два множимо на шістдесят три, сто двадцять шість. Ось так легко та просто зводити дроби до спільного знаменника. Наступне завдання. Серед дробів знайдіть ті, які можна звести до знаменника сорок вісім. Знайдені дроби зведіть до вказаного знаменника. Розглянемо перший дріб. п'ять шостих. Дорівнює. Знаменник сорок вісім. Для того, щоб дізнатися, чи можна звести дріб до знаменника нового, ми маємо нове, нове число, новий знаменник поділити на знаменник уже нашого дробу, який в нас є. п'ять шостих наш дріб. А маємо звести до знаменника сорок вісім. сорок вісім поділити на шість. Ділиться буде вісім. вісім додатковий множник множимо на п'ять. вісім помножити на п'ять – сорок. Отримали дріб сорок сорок восьмих. Наступний п'ять восьмих. Одразу записуємо, оскільки сорок вісім поділити на вісім буде шість. Записуємо над дробом додатковий множник. Додатковий множник шість множимо на п'ять. Буде тридцять. Отримали дріб тридцять сорок восьмих. Наступний три десятих. три десятих ми не можемо звести до знаменника сорок вісім, оскільки сорок вісім на десять не поділиться. Наступний сім шістнадцятих дорівнює. Зводимо до знаменника сорок вісім. сорок вісім поділити на шістнадцять буде три. Записуємо додатковий множник три. три множимо на сім – двадцять один. Отримали дріб двадцять одна сорок восьма. Наступний дев'ять двадцять четвертих.
сорок вісім ділиться на двадцять чотири, буде два. Отже, записуємо цей дріб, ми можемо його звести до знаменника сорок вісім. дев'ять двадцять четвертих дорівнює знаменник сорок вісім, ділимо на двадцять чотири. Отримаємо додатковий множник два. два помножити на дев'ять – вісімнадцять. вісімнадцять сорок восьмих. Наступний одинадцять сорок восьмих. сорок вісім на вісімнадцять не ділиться, отже, ми не можемо даний дріб звести до знаменника сорок вісім. вісім двадцять восьмих. сорок вісім на двадцять вісім теж не ділиться, тому даний дріб теж не можна звести до знаменника сорок вісім. десять дванадцятих. сорок вісім ділиться на дванадцять. Тому і даний дріб ми можемо звести до знаменника сорок вісім. Записуємо десять дванадцятих дорівнює. Знаменник сорок вісім ділимо на дванадцять. Це буде чотири. Додатковий множник множимо на чисельник десять. чотири помножити на десять – сорок. Отримали сорок сорок восьмих. десять третіх. сорок вісім ділиться на три. Так, ділиться сума цифр. сорок вісім, чотири додати вісім – дванадцять. дванадцять ділиться на три, отже, і все число ділиться на три. десять третіх дорівнює знаменник сорок вісім. сорок вісім ділимо на три. Буде шістнадцять. Додатковий множник шістнадцять множимо на десять, сто шістдесят. Отримали сто шістдесят сорок восьмих. п'ять четвертих. сорок вісім ділиться на чотири. Отже, можемо звести даний дріб до знаменника сорок вісім. сорок вісім ділимо на чотири, дванадцять. Додатковий множник дванадцять множимо на п'ять. Буде шістдесят. шістдесят сорок восьмих. тринадцять тридцять шостих. сорок вісім на тридцять шість не ділиться, тому даний дріб до знаменника сорок вісім звести не можна. одна чотирнадцята. Теж сорок вісім на чотирнадцять не ділиться націло без остачі, тому звести його до знаменника сорок вісім не можна. Завдання виконано.
Наступне завдання з домашньої роботи пропускаємо. Номер двісті сорок шість. Зведіть до найменшого спільного знаменника дроби. Перше одна четверта і одна шоста. Щоб звести дроби до найменшого спільного знаменника, потрібно спочатку знайти найменше спільне кратне знаменників. Найменше спільне кратне знаменників чотири і шість – дванадцять. Отже, зводимо одну четверту До знаменника дванадцять. дванадцять ділимо на чотири. Додатковий множник три. Додатковий множник три множимо на один, три, три дванадцятих. одна шоста дорівнює дванадцять поділити на шість – два, два помножити на один – два, дві дванадцятих. чотири дев'ятих і сім дванадцятих. Зводимо дроби до спільного знаменника. Щоб не записувати знаменники, не розкладати їх на прості множники, можемо зробити трішки по-іншому. Беремо найбільший знаменник, який в нас є в дробах, дванадцять. дванадцять на себе ділиться, дванадцять на дванадцять, але дванадцять на дев'ять не ділиться. Наступне кратне, яке буде дванадцяти, це двадцять чотири. Збільшуємо дванадцять у два рази, двадцять чотири. Але двадцять чотири на дев'ять не ділиться. Знову повертаємось до дванадцяти. дванадцять збільшуємо у три рази. Це буде тридцять шість. Отже, тридцять шість поділиться на дванадцять буде три. І тридцять шість ділиться на дев'ять буде чотири. Отже, ен ес ка дев'яти і дванадцяти – тридцять шість. тридцять шість ділимо на дев'ять. Додатковий множник чотири. чотири множимо на чотири – шістнадцять. шістнадцять тридцять шостих. сім дванадцятих. Знаменник тридцять шість ділимо на дванадцять. Додатковий множник три. три множимо на сім – двадцять один. двадцять одна тридцять шостих. п'ять шостих і сім вісімнадцятих. Легко перевірити, що вісімнадцять ділиться саме на себе і вісімнадцять ділиться на шість, буде три. Отже, найменший спільний знаменник вісімнадцять даних дробів. вісімнадцять поділити на шість – три, три множимо на п'ять – п'ятнадцять. п'ятнадцять вісімнадцятих. І сім вісімнадцятих у нас без зміни. три восьмих і чотири п'ятнадцятих. п'ятнадцять ділиться саме на себе, але на вісім не ділиться. Беремо наступне кратне п'ятнадцяти – тридцять. тридцять не кратне восьми. Повертаємось до п'ятнадцяти. Наступне кратне п'ятнадцяти – сорок п'ять. Але сорок п'ять не ділиться на вісім. Наступне шістдесят. шістдесят на вісім теж не ділиться. Наступне сімдесят п'ять. Не ділиться. дев'яносто не ділиться. сто п'ять не ділиться. сто двадцять ділиться. Отже, найменше спільне кратне сто двадцять.
Ділимо на вісім, п'ятнадцять. п'ятнадцять множимо на три, сорок п'ять. чотири п'ятнадцятих. сто двадцять ділимо на п'ятнадцять, буде вісім. вісім множимо на чотири, тридцять два. Все, ми звели дроби до найменшого спільного знаменника. Наступне одна двадцять перша і три п'ятих. двадцять один на п'ять не ділиться. Числа, які закінчуються нулем або п'ятіркою, діляться на п'ять. Тому, збільшивши число двадцять один у п'ять разів, ми отримаємо число сто п'ять. І сто п'ять буде кратне двадцяти одного, буде п'ять і кратне п'яти. Значить, записуємо сто п'ять ділимо на двадцять один, це буде п'ять, п'ять множимо на один – п'ять. три п'ятих. сто п'ять поділити на п'ять – це буде двадцять один. двадцять один множимо на три – шістдесят три. Інколи, щоб звести до спільного знаменника, перемножають знаменники даних дробів. Те, що у нас вийшло в даному випадку, двадцять один помножити на п'ять, коли ми множимо два числа, то їх добуток поділиться на кожен із множників. Наступне дві п'ятнадцятих і одинадцять дванадцятих. п'ятнадцять не кратне дванадцяти, наступне тридцять, тридцять теж не кратне дванадцяти. Наступне сорок п'ять, теж не поділиться на дванадцять. Наступне шістдесят, шістдесят кратне дванадцяти. шістдесят ділимо на п'ятнадцять, буде чотири, додатковий множник множимо на два. вісім і одинадцять дванадцятих дорівнює шістдесят. Ділимо на дванадцять. п'ять. п'ять множимо на одинадцять – п'ятдесят п'ять. Наступне одна дванадцята і одна вісімнадцята.
вісімнадцять кратне саме собі, але дванадцять не кратне. Наступне, що кратне вісімнадцять, тридцять шість. тридцять шість ділиться на дванадцять. Отже, найменший спільний знаменник тридцять шість. тридцять шість ділимо на дванадцять. Додатковий множник три. три помножити на один – три. три тридцять шостих. одна вісімнадцята. тридцять шість ділимо на вісімнадцять. Буде два. два множимо на один – два. Наступне одна двадцять четверта і одна вісімнадцята. двадцять чотири на вісімнадцять не ділиться. Наступне кратне двадцяти чотирьом – сорок вісім, але сорок вісім теж не ділиться на вісімнадцять. Наступне кратне сімдесят два. сімдесят два ділиться на двадцять чотири буде три. три множимо на один – три. одна вісімнадцята. сімдесят два поділити на вісімнадцять маємо чотири. Додатковий множник чотири множимо на один – чотири. три десятих, три восьмих і три четвертих. Якщо нам потрібно звести два, три, чотири і більше дробів до спільного знаменника, то правило лишається незмінним. Беремо десятку, десять не кратне ні восьми, ні чотирьом. Наступне двадцять кратне чотирьом, але не кратне восьми. Наступне тридцять. тридцять не кратне ні восьми, ні чотирьом. Наступне сорок. А сорок вже ділиться і на вісім, і на чотири. Тому найменший спільний знаменник даних дробів буде сорок. три десятих дорівнює сорок ділимо на десять. Додатковий множник чотири. чотири множимо на три – дванадцять. дванадцять сорокових. три восьмих дорівнює сорок поділити на вісім, п'ять, п'ять множимо на три, п'ятнадцять, п'ятнадцять сорокових. три четвертих. сорок ділимо на чотири, десять, десять множимо на три, тридцять, тридцять сорокових. А на сьогодні це все. Переходь до виконання завдань. Бажаю удачі!